Привіт, мене звати Юлія, я сертифікований коуч зі здорового способу життя, харчування та спортивний дієтолог. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, чому ви кидаєте здорове харчування, про 5 основних причин. І перша причина, через яку ви кидаєте здорове харчування, це різке урізання калорій. Коли ми починаємо харчуватися по-іншому, якесь плануємо собі здорове харчування, то нам здається, що потрібно обов'язково прибрати все погане, яке нам здається поганим, прибрати надзвичайно якісь смачні страви, які нам до цього дуже подобалися, і зробити їжу здорову, але якоюсь там прісною, без соусів, без там солі, без нічого. Нам постійно хочеться їсти, ми відчуваємо те, що постійно в чомусь себе обмежуємо. Також з'являються думки про те, що в нас недостатня дисципліна тощо. Цього не має бути ніколи. Ви повинні йти в комфортному, повільному ритмі. Тоді результат буде довготривалим. І так, наступна помилка – це класифікація їжі на хорошу та погану. Насправді в нас немає поганої їжі, будь-яка їжа, вона йде нам на користь, якщо ми правильно до цього ставимось. Звичайно, якщо ми їмо лише одне солодке, то це негативно впливає на наш фізичний стан, на емоційний тощо. Але якщо в нашому раціоні присутні і інші продукти, які дають нам енергію, силу, здоров'я, насичують нас, тоді цей тортик або там ця шоколадка, вона піде лише на користь, якщо ви відчуваєте задоволення від того, як ви споживаєте цю шоколадку або щось солодке. Тому головне змінити ставлення до їжі. І для кожної їжі є місце в нашому раціоні. Головне – кількість цієї їжі та час, коли ми її споживаємо. Наприклад, якщо взяти ту ж саму якусь там шоколадку, булочку, тортик тощо, сприймайте це як період або час насолоди. Дійсно сідайте, споживайте повільно, відчувайте смаки і спостерігайте за тим, як змінюється ваш настрій після того, як ви поїли цю їжу. І женіть від себе почуття провини. Саме в цей момент ця їжа вам допомагала, саме в цей момент вона була корисною. Звичайно, потрібно пам'ятати про те, що є їжа, яка дає нам здоров'я, силу, красу, енергію. І це їжа, яка включає в себе складні вуглеводи, білки і, звичайно, овочі та фрукти. Не потрібно бути категоричними в питаннях їжі. Якщо вам комфортно, якщо ви відчуваєте насолоду, то не потрібно нічого собі обмежувати. Але, знову ж таки, зроблю таке але, що це потрібно робити, якщо ви наладили, додали в свій раціон і корисні поживні речі. Якщо підсумувати саме цю причину, то можна сказати про те, що коли ми розділяємо їжу на хорошу та погану, і коли ми їмо щось погане, то нам здається, все, я знову погано там себе повела, погано свій раціон в мене злетів, мій здоровий раціон, я взагалі це закину і піду у всі тяжкі. Але насправді так робити не потрібно.
Їсти потрібно те, що вам смакує, в тому числі. І знову ж таки насолоджуватись, розуміти причини, чому ви це їсте. Чому, що саме ця їжа зараз вам замінює? Можливо, вона є заміною сну, або, можливо, у вас дуже стресова ситуація, і солодке це допомагає зняти рівень такого навантаження. І хай тоді вона буде присутня, якщо зараз поки це єдиний доступний інструмент, який дійсно допомагає. Наступна причина – все або нічого. Дійсно, коли ми починаємо харчуватися здоровою їжею, нам здається, що потрібно абсолютно все прибрати. І якщо ми, наприклад, 2 дні або один день у нас щось пішло не за планом, ми починаємо в собі сумніватися, виникає розчарування, якесь почуття провини, і тоді виникає таке, якби, бажання взагалі все кинути. Адже ми думаємо, о, ну якщо я не справилась, значить це мені не під силу, і знову все піде як було, і я взагалі це закину, піду краще там з'їм щось солоденьке, заспокою себе, і все, я безнадійна людина. Саме тому я завжди кажу своїм клієнтам, які працюють зі мною, про те, що потрібно обов'язково приблизно 1-2 дні на тиждень зробити собі такі собі вихідні від здорової їжі. Це не про чіт міли, ні, це зовсім інша тема. Коли ви собі плануєте такі дні, коли все буде там погано, якийсь поганий настрій, дуже сильна втома, не виспались тощо, і коли захочеться заїсти там цей стрес або цю втому, і ніякого, і нічого інше не допомагає, тоді зробити так, як ви звикли. Але при тому пам'ятати про те, що завтра я буду знову харчуватися здоровою їжею, тому що мені від цього комфортно, мій організм від цього почуває себе набагато краще. І ось ці 2 дні, коли ми їх плануємо, зазвичай ми просто не хочемо потім їх навіть використовувати. Просто головне, щоб вони так подумки в нас були. Просто пам'ятайте про те, що вони є. А чи використовувати їх, чи не використовувати, це вже інша історія. Тому головне, просто дозвольте собі такий план, коли все піде не за планом. І не потрібно себе при цьому звинувачувати в чомусь або якісь там докори собі формувати. Просто відпустіть ситуацію. І пам'ятайте про те, які у вас відчуття тоді, коли ви харчуєтесь здоровою їжею, який рівень енергії, який настрій тощо, і відштовхуйтесь саме від цього. Наступна причина, через яку ви кидаєте здорове харчування, це витрачання дуже багато часу на приготування саме корисної їжі. Насправді, корисна їжа, вона має бути комфортною, доступною і не потрібно витрачати на це дуже багато свого часу. Як же все-таки скоротити час приготування такої їжі? Ну, для початку це заготівлі. Дійсно, є продукти, які можна відварити заздалегідь, заморозити і потім, розморозивши, їх готувати. Серед них це бобові, Деякі каші, наприклад, рис, а також м'ясо. М'ясо можна одразу вже сформувати з певним соусом, розморозити і приготувати одночасно, наприклад, з якимось гарніром. Крім того, можна попередньо перемити всі овочі, які ви будете їсти протягом дня для салатів, висушити, це головне правило, висушити їх, розкласти на полотенце і покласти в холодильник. Тому що вже помиті овочі, вони насправді скорочують той шлях від здорової їжі до саме харчування. Оскільки набагато простіше, коли ми дістаємо якийсь там овоч і одразу його нарізаємо, не миємо, там не витираємо потім руки тощо. Це здається, що це така дрібничка, але насправді ця дрібничка, вона дуже сильно впливає на результат того, чи з'їсте ви салат, чи ні. Крім того, інколи, коли ви втомлюєтесь від приготування здорової їжі, зробіть собі деяку перерву. Можливо, можна замовити вже готові страви. Можна також максимально спростити свій раціон. Просто пам'ятати про те, що у вас на тарілці має бути каша, овочі та якийсь білок у вигляді риби або м'яса. І, наприклад, ті ж котлети, їх також можна наготувати, заморозити і потім протягом дня розморожувати. Або ще такі дуже популярні страви, як, наприклад, там голубці, фаршировані перці, лазанья. Це все також можна приготувати і заморозити. Тут головна ідея в тому, щоб дозволити собі виділити час на те, щоб заздалегідь приготувати якісь такі страви, які потім протягом тижня будуть вам допомагати. І для того, щоб це максимально спростити, використовуйте також різні кухонні прилади, наприклад, мультиварка, яка дозволяє відварити бобові, навіть там на них не дивитися, потім заморозити їх і використовувати протягом дня. Ті самі каші поставили і там забули про ту кашу, прийшли, дістали і поїли. Ось такі прості дії, вони дозволять вам спростити процес приготування здорової їжі. І головне пам'ятати про те, що коли вам стає некомфортно готувати для себе стільки багато здорової їжі, потрібно обов'язково пошукати той спосіб, який спростить цю ситуацію. Оскільки, якщо ви будете знову ігнорувати сигнали тіла про те, що мені це набридає, мені це не подобається тощо, то обов'язково буде такий період, коли ви втомитесь і просто закинете все. Тому потрібно відслідковувати, коли відбуваються такі думки, що мені це там мене напрягає, мені це набридло, і щось з цим робити, запитати себе, як я можу спростити собі цей процес. І ви обов'язково почуєте відповідь, можливо, не одразу, можливо, через певний час. І слухайте свій цей внутрішній голос, внутрішню відповідь і дійте відповідно до неї. Ще одна причина, чому ви кидаєте здорове харчування, це недостатня мотивація. Потрібно віднайти в собі саме внутрішню правильну мотивацію, яка буде вам допомагати діяти і не кидати. Як саме віднайти її? По-перше, потрібно запитати себе, які плюси мені принесуть ці зміни і які мінуси.
І тут зважити, наскільки ці мінуси та плюси мають певний баланс, або що саме переважає. Якщо у вас багато мінусів, то потрібно подумати про те, як я можу їх згладити, наскільки вони для мене дуже важливі і актуальні. Пропрацювавши, обдумавши те, яким чином ви будете обходити ці мінуси або пом'якшити ці мінуси, ви зможете діяти дійсно відповідно до того, що вас буде вами керувати, як ви будете харчуватися, як будете змінювати звички. Дякую, що подивилися це відео. Якщо інформація була корисна, не забудьте поставити лайк та підписуйтесь на мій канал. Я також запрошую до співпраці. В описі до цього відео я залишила лінк на мої послуги. І побачимось до наступних зустрічей. Пока!